Здається, все пояснив в інтерв'ю виданню швидко та точно, але продовжують питати про події на фронті і особливо в Курській області. Тому розтлумачу окремо. Для початку. Обстановка наразі така. Якщо фронт от просто стабілізується, для Москви це буде ніяк не успіх. Це буде величезна проблема. Бо захід ЗСУ в Курську область справді сильно вдарив по залишках громадської думки в Росії. У них воєнкори та ведучі у Солов'єва вже накидаються на керівництво Росармії. Про що це говорить? Про сильне незадоволення політичного керівництва РФ діями військових. Що у свою чергу свідчить, захід ЗСУ в Курську область сильно збурив російську громадськість, якій роками розповідали про другу армію світу і яка не розуміє, що відбувається. Очевидно, Москва мусить вибивати ЗСУ з Курської області, але вибити не може, бо бракує сил. Щоб відновити проукраїнську площадку Ютуба, прошу підпишіться на цей канал, поставте лайки та напишіть коментарі, можна декілька під відео. Так блогер набридає зі своїми проханнями постійно, але це важливо, це бензин, який рухає все. Я як механік, водій каналу, кажу, без вашої активності не їде нічого. Ні відосиків, ні допомоги ЗСУ, ні поширення обнадійливих поглядів на ситуацію. Це не важко, зробіть все або хоч щось з вище викладеного. Виходячи з цього, я даю два варіанти подальших подій. Перший. Командування ЗСУ, стукаючи по цьому болісному курському нерву, таки добивається того, що Москва зупиняє наступ на Покровському напрямку і перекидає значні сили на Курський напрямок, їх фронт на Донбасі і біля Запоріжжя слабне. Далі ЗСУ цілковито можуть піти в контрнаступ, прорвати фронт і повторити успіх Харківщини 22-го. Не питайте мене як, не скажу. Повторю лише те, що пишуть Z-блогери, резерви у нас все ще є. До речі, спеціально для гіпотетичного товариша майора, який читає, я знаю. Якщо свого розуму додуматися до такого бракує, використовуйте ідею, дарую. Питання в тому, як витягти російські війська з Донбасу. ЗСУ наразі під Курськом активно маневрують, це чудово. Варіант другий. Москва переграє нас, забиває на Курську область, досягає успіхів на Донбасі і примушує нас там витратити свої резерви, а потім займається Курською областю. В такому разі у нас все дуже-дуже погано. Оцінити, який з варіантів спрацює, я не можу. І більшість журналістів не можуть. Аби таке оцінювати, треба мати стільки інформації, скільки мають Сирський з Брагілевичем. Я стільки не маю. Але й того, що я бачу, мені вистачає, аби припустити можливість військового успіху для ЗСУ.
І чорт забирай, якби я не ставився до чинної влади, але успіху армії моєї країни я бажаю щиро і відверто. Проте, якщо проект наступу в Курську область спрацює, відволіче ворожі сили і дасть результат, це буде грандіозний успіх з усіма витікаючими. Тоді влада стане красунчиками, а всі, хто нині критикує наступ на Курськ, перетворяться на балаболів і зраднюків. А от якщо не спрацює, наступ у Курську область зразу стане авантюрою і практично зрадою, яка зжерла резерви і ресурси та зумовила втрату чималих територій. Реальність така: збільшенням обмінного фонду втрату значних територій Донбасу виправдати не вийде. А владі і без цього пригадають дуже багато, не сумнівайтеся. Це теж для товариша майора. Аби розуміли міру ризику і можливі наслідки. Краще я скажу це зараз. От така моя оцінка в кольорах і барвах. Або-або. Ситуація зараз у нас як на терезах, щось переважить, а щось ні. Гіркін віщував, що у жовтні ЗСУ здійснять наступ на Чонгар. Ну не факт, що на Чонгар, але шанси існують. Чи будуть вони реалізовані, скоро побачимо. Що робити нам? Те, що й робимо. Працювати. Кожному на своєму місці. На перемогу. Після того, як основний канал забезпечення ЗСУ був знищений, ставити на зараз якісь цілі для збору на щось не є можливим. Поки те, що заходить на допомогу армії, вистачає на проплату волонтерських пересилок по новій пошті та бензин. Працюю над тим, щоб повернути всіх знову сюди. Але всі картки на місці. Дякую.
Для отримання більшої кількості інформації і інсайдів та новин, думки експертів, фото та відео, долучайтесь на Patreon каналу, там десятки новин на день. Це надасть змогу підтримати канал та часточку українського Ютубу. Підписка від 37 гривень на місяць.